У суботу, 25 січня, у мюзик-холі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка зібрався творчий бомонд танцювального мистецтва, а саме народної хореографії. 56 представників з 11 областей України, учасники регіонального семінару-практикуму з хореографічного мистецтва під назвою «Буковинський танець. Скарби минулого і тенденції сьогодення».
Приїхало до нас дуже багато гостей. Попередньо ми планували, що це буде регіональний для західного регіону. Але дали оголошення в національній спілці і відгукнулися хореографи з 13 областей. І нам дуже приємно їх приймати у нас на Буковині, і дуже приємно, що вони сьогодні і в філармонії побачили нашу етномістерію крізь століття.
Скажіть, будь ласка, хто є ініціатором цього заходу і яка основна мета?
Ініціатором є все-таки спілка, Національна хореографічна спілка України, наш Чернівецький обласний осередок. І мета, щоб хореографи всієї України знали наше мистецтво, знали наш традиційний танець і популяризували також наш буковинський танець і в себе в регіонах.
Проект, він відбувається взагалі в місті Чернівці. Сьогодні семінаристи побували і в коледжі нашому мистецтва, і в художньому музеї, де, власне, була презентація моя. Зараз на етномістерії в обласній філармонії. Завтра їх чекає презентація Миколи Шкрібляка та екскурсія Чернівцями. Ось така у нас програма.
Що ви можете розказати про минуле буковинської хореографії, те, що залишилось у нас сьогодні, те, на що ми звертаємо увагу і досліджуємо, мабуть?
Власне, це тема моєї презентації корифеї буковинського танцю, минулого століття. Деякі з них, слава Богу, ще живі донині, так, і ми більше інформації можемо почерпнути. Але я підготувала багато цікавого для наших семінаристів про відомих балетмейстерів нашої Буковини. Це дійсно дуже знані люди, це ті, які працювали заради популярності нашого чарівного краю, Черемоша і Прута. І ось починав мою презентацію саме Дарій Ластівка, постановник, балетмейстер, фольклорист, який довгий час працював в обласній філармонії. І дуже багато цікавих фактів я про нього теж згадувала завдяки розмові з його сином. І дуже гарно це сприйнялось семінаристами. Ви знаєте, що люди завжди люблять не сухі біографічні дані, так, які ми можемо інколи почерпнути з інтернету, а якісь такі цікавинки з життя. Тому ось на прикладі Дарія Ластівки та інших корифеїв, Мирослава Поморянського, Валерія Васькова та багато-багато інших, яких і не перерахувати, наші традиції хореографічні живуть, і я сподіваюся, завдяки таким заходам будуть жити.
Запрошуємо вас завтра, в неділю о 15 годині на сьомий перегляд «Містерії». Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Рік тому, трішки більше року, ми з Іваном Івановичем зустрілися і обговорили саму ідею цього проекту. Так як в минулому році заслуженому академічному буковинському ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка виповнилося 80 років від створення, то і ідея була в тому, що ми на базі Буковинського і реалізуємо цю ідею на базі філармонії під 80-річчя ансамблю. Ми подали документи, колектив не знав ще про це, ми тільки подали документи на це, на грант президента, і вже коли отримали відповідь, що так, вас буде підтримано, тоді вже почалася робота над реалізацією. Це почалося десь в лютому місяці. Тобто цей проект, який ви бачили сьогодні на сцені, підготовка, реалізація 10 місяців часу.
Але основний акцент був зробити не виставу, а музичну фольк-композицію чи таке шоу на сцені. Але не переповнити його сучасними шоу-тенденціями, світлом, димом і це все перебити. Має бути основне душа Буковини. А душа – це наші традиції і обряди. І якщо, наприклад, так іти поступово, якщо ви бачили номера, і виходить, Я трохи вернуся, і історію цю, ну, зрозуміло, вона трішечки йшла по-іншому фінал, то все, але ми то все підтягнули вже під цю ситуацію, яку нам потрібно. Вони просто поїхали в Канаду двоє, а ми ще в Канаді їм зробили весілля, тому що наші колективи, люди, які емігрують, вони що роблять? Також там популяризують свої традиції. І чому назва «Крізь століття»? Тому що де б ми не жили, хто б ми не були, але ми пам'ятаємо, що наше коріння тут, на українській землі.
Сьогодні побували на черговій виставі пісні, музики і нашого буковинського народного танцю. Цей колектив «Буковинський ансамбль» показав надзвичайно народні традиції, які побутували, побутують, і ми надіємося, що будуть надалі побутувати в нашому краї. Сьогодні, будучи на нашому семінарі, є люди з 13 областей України, і я впевнений, що вони всі отримали масу задоволення. Ми на семінарі сьогодні обговорювали деякі питання наших традицій, розказували, обмінювалися досвідом. А це все підтвердив наш буковинський ансамбль і показав все і так, як є, і дуже-дуже вдало поєднували музику, пісню, етно, всі атрибути і все, що нам показано. Дай Бог нашому буковинському ансамблю багато-багато щастя, успіхів, великих сцен, європейських, київських, столичних, бо вони цього заслуговують. А ми, семінаристи, будемо набирати досвід один від одного, вчитися один одного, можливо, колись побудемо ще на фестивалі Дар'ї Ластівка, надіємося.
Обов'язково.
Так, і будемо далі розвивати нашу народну хореографію.
Наша мета, от мета спілки, щоб зберегти побутовий традиційний танець. А є багато тенденцій, що, наприклад, ці танці загубилися, в якийсь момент їх хтось не хотів комусь передати, тому що хотів десь тримати тільки собі. Ми хочемо, щоб люди були більш відкриті, щоб хореографи ділилися цими танцями, які колись були записані в селах, в містах навіть і так далі, щоб вони ділилися цим, не ховали в себе в скрині, тому що воно губиться, і потім ми його взагалі втратимо.
Танець – це мова рухів, це магія в певному розумінні. Танець – це маленька модель життя за кілька хвилин зі своїми емоціями та переживаннями. Це свято тіла, свято для наших душ, що дарує світло і радість. Побажаємо народним хореографам України подальших творчих злетів, створення і реалізації нових творчих проєктів. Це була програма «Ластівчине гніздо». До нових зустрічей, друзі!